Далі долучаємо до бесіди Дмитра Медякова із позивним «Пацифіст», це офіцер структурного підрозділу головного відділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс». Вітаю вас, пане Дмитре, як чуєте?
Доброго дня.
Здрастуйте. По-перше, вам спасибі і тим людям спасибі, які поруч з вами і роблять так, щоб я могла з вами говорити з теплої, комфортної студії і взагалі прокидатися вранці і бачити своїх. Дуже хочу бачити ваших, яких ще не знаю. І дуже сподіваюся, що навіть якщо би нам довелося сваритися за паркомісце десь в якомусь приємному місці, це, напевно, буде найкраща зустріч. Повертайтеся швидше, повертайтеся з перемогою, чекаємо дуже на всіх. Але для того, щоб швидше всі повернулися і зустрілися в маршрутках, на паркомісцях і в магазинах, потрібно зібрати на РЕБ. І оцей ку ар-код і номер карти – це спеціально на той РЕБ, який дозволить нашим повернутися швидше додому, бо не наших там немає. Що саме за засіб радіоелектронної боротьби? Це один чи кілька? Це система? Чи це українського виробництва, чи закордонне? Чи у вас ексклюзивна штука і ви замовили спеціально виробників під неї? Пане Дмитре, розказуйте.
Ну, ми не будемо розкривати таємниці, який саме це має бути РЕБ. В першу чергу хочу подякувати всім, хто дійсно долучається до зборів, бо зараз, ну, є складна ситуація і ми цінуємо допомогу, яка надходить нашому підрозділу. Вдячні кожному українцю за кожний донат, за п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят гривень. Система РЕБ, яку ми купимо завдяки цьому збору, вона буде досить ефективною і це допоможе врятувати життя та здоров'я наших хлопців. Дякую ще раз.
Коли мені дякують військові, ви ризикуєте зірвати ефір. Не робіть так, будь ласка, тому що це неможливо витримати. Не дякуйте нам, бо це наша проста робота наскладати грошей. Панове, п'ятсот тисяч гривень потрібно, п'ятсот тисяч гривень, зібрано тринадцять тисяч. Ну, це точно непристойна історія, коли Дмитро дякує за те, що ми збираємо, щоб він нас захищав. Вибачте за таку складну конструкцію, але ви прекрасно розумієте. Давайте доскладаємо грошей, так, щоб півмільйона було, і наші могли купити ці е, реби, які їх захищатимуть і садитимуть дрони. Ну, а власне, коли ми говоримо про ворожі дрони, що ми маємо розуміти про цю техніку від ворогів? Як вона змінюється, що ви бачите на своєму напрямку і що нового росіяни використовують для того, щоб боротися не за свою землю і навіть не за ідею?
Ну, дивіться, в загальному за час війни ми всі бачимо, що розвиток дронів відбувається, і відбувається він досить активно. Як розвиваємося ми, так розвивається і наш противник. Якщо говорити саме про вдосконалення дронів саме нашим противником, то ми бачимо ситуацію, що противник в першу чергу, якщо ми говоримо про F P V-дрони, він намагається часто міняти частоти управління, частоти відео для того, щоб наші засоби подавлення обходити стороною. Також ми зараз бачимо активне застосування дронів на оптоволокні, що показує також свій результат.
Тому ми всі рухаємося вперед, і противник також не стоїть на місці.
Те, що вони не стоять на місці, очевидно, ми слідкуємо за картою безпосередньо. І якщо ми говоримо про Куп'янський напрямок, чи ви фіксуєте близькі бої, чи ви близько, фіксуєте близькі стрілецькі бої, приміром? Як інтенсивно росіяни штурмують наші позиції, як намагаються це робити? Ну і важливо, як використовують авіацію, про дрони вже ми почали з вами говорити напередодні.
В загальному ситуація на Куп'янському напрямку, вона є складною, досить складною, але контрольована. Тобто сили оборони чітко стоять на своїх позиціях. Противник регулярно намагається проводити штурмові дії, як і силами піхотних підрозділів, малими піхотними групами, так і застосовує ударні безпілотні комплекси. Якщо ми говоримо про авіаудари, це більш скеровується на логістичні шляхи, такі як переправи через річку Оскіл, що ускладнює нам доставити провізію або провести ротацію сил та засобів.
А давайте проговоримо безпосередньо про тих, хто проти вас, хто ці люди. Бо ми чули, що мали би бути заміни, перезаміни, підвищення їхньої окупантської кваліфікації тощо. Хто там?
Стоїть штатний підрозділ, перша танкова армія. Ротації в них поки не проводилось за час, поки ми виконуємо бойові завдання на Куп'янському напрямку. Загалом, по, якщо брати по застосуванню безпілотних систем, вони не так ефективні, як наші сили та засоби, тому тут в пріоритеті ми.
Пане Дмитре, а насправді, певно, що ви, ну, вам довелося говорити з ними, та? І ви питали, якого ви тут? Аргументація, крім кредити платити і миші-браття, є ще якась?
Аргументації, окрім заохочення грошовими коштами, в них по суті немає.
Слухайте, ну раніше вони скаржилися те, що я не знав, ми хлопчики в трусиках нас сюди направили і взагалі на гроші кинули. А зараз?
Ну, казати такі фрази, коли вже йде, по суті, четвертий рік війни, я вважаю просто недоцільним, ну, в це ніхто не повірить, тому е, все, що вони кажуть, вся їхня мотивація – це грошові кошти.
Те, що ми зараз можемо сказати, шістдесят-сімдесят тисяч гривень вже на банці, панове, зупинятися не варто, потрібно півмільйона, і ви розумієте, навіщо. Як росіяни маскують свою техніку і своє поголів'я, яке використовують для того, щоб штурмувати наші позиції?
Зараз, на даний момент, ми таких штурмових дій з технікою майже не фіксуємо, але якщо техніка застосовується, то маскують вони її, як і раніше по-старому, маскувальними сітками, заїжджаючи в лісопосадки, лісосмуги і ліси, закидуючи гілками. Якщо говорити саме про живу силу противника, то противник намагається здійснювати свої логістичні шляхи через лісисту місцевість, де ускладнюється проведення аеророзвідки, також За допомогою плащів в нічний час, щоб їх не могли виявляти дрони з тепловізійними камерами.
чотирнадцять тис-, чотирнадцять гривень. Якась прекрасна людина ще не докинула до банку. Моє вам серце і тепло. чотирнадцять гривень. Це про те, що ми точно мусимо, точно мусимо з'єднатися, об'єднатися для того, щоб спільно отримати перемогу. Пробачте, ще фінальне запитання про ешелонований РЕБ. Бо і ви на РЕБ збираєте, і про РЕБ противника, який точно переважає в кількості. Що вони такого мають, чого не маємо ми?
Як таких, як таких засобів, яких не маємо ми, у них немає, але якщо говорити саме про ворожий РЕБ, він у них ешелонований. І ми можемо поділити якби їх на таких три-три ешелона. Тобто це перший ешелон – це безпосередньо окопні реби, які прикривають їхні піхотні позиції. Другий ешелон – це точкові, точкові там, спостережні пункти з засобами РЕБ на логістичних маршрутах противника, по якому він заводить свою піхоту на позиції. І третій ешелон – це вже безпосередньо, де стоять вогневі засоби противника, тобто ствольна артилерія, міномети, або так само позиції Б П Л А.
Пане Дмитре, вам спасибі. Не вигадали такого слова, яке би могло виразити те, що ми відчуваємо. А Дмитро Медяков, позивний пацифіст, офіцер структурного підрозділу головного відділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс», був із нами. Панове, вам спасибі за те, що майже сто тисяч гривень ми зібрали на ту банку. І зараз ку ар-код висить не просто так. Якщо ви дивитесь нас в повторі, докидайте грошей. Нашим потрібні РЕБ для того, щоб повернутися додому, сісти десь біля телевізора і подивитися новини. Ну, приміром, в викладі Марини Кухар вже маємо свіжу добірку, не пропустимо.